Гідромасажні ванни для вас, друзі. Показую вам людину, яка продає у нас ці ванни, Сережа. Е, дивіться, попросив Сережу зняти відео, він не знав, що зараз залетить відос. Серег, скільки ванн гідромасажних продав?
Е, за останніх, за останніх полтора місяця десь чотири ванни купили.
Чотири ванни. Як відбувається? Двоє людей купили ванни, в які вже є готові ванни. Е, продали їм комплект до установки. І дві людини замовили у нас ванни. Ванни, до речі, коштують ванни дешевше, ніж гідромасаж. І ми зробили їм комплектацію гідромасажа і відправили. Що там можемо регулювати в тих гідромасажах?
Там, виходить, йде е, італійська, італійські ці всі форсунки. Можна їх зробити, щоб вони були гідромасаж, тобто знизу ванни. Там,
Давай будемо показувати на акрилові, тому що це ж на акрилові замовляють.
да, вибирається будь-яка ванна, можна, в принципі, і таку окремо стоячу зробити гідромасажну.
Да?
Да. Е, вибирається там набір форсунок або знизу, там шість вісім вони нормально б'ють, або ще може бути аеромасаж, коли там на спинки можна зробити аеромасаж по бокам, і воно зі всіх сторін буде лупити нормальним напором.
Замовляйте гідромасажні ванни, ми розкажемо, як це відбувається, що потрібно зробити. Чекаємо.